Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL, і ми розпочинаємо двадцять четвертий рік, і перший випуск буде присвячений нашому улюбленому контейнерному морському перевізнику компанії Zim Integrated Shipping Company. А саме оглянемо, чому ціна на акцію менше ніж на місяць підскочила на понад сто відсотків. І, власне, як можна було заробити ікс два на цьому цінному папері. Буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця. А перед тим, як перейти до основної теми сьогоднішнього випуску, я хочу подякувати всім, хто долучився до збору гострим картузам на еф пі ві-дрони із тепловізійними камерами. Власне, із необхідного одного мільйона гривень ми вже навіть перевищили ціль і станом на зараз зібрали один мільйон вісімдесят одну тисячу чотириста дев'яносто п'ять гривень. Тому, е, думаю, що вистачить навіть більше, ніж на п'ятдесят дронів. Ще раз дякую всім, хто долучився. Про нові збори ми також будемо публікувати в майбутніх випусках, а також часто розміщуємо пости на відповідну тематику в нашому телеграм-каналі «Мільйонер за сім років». Якщо ви ще не підписані, то в описі під цим випуском ви знайдете посилання на телеграм-канал «Мільйонер за сім років». Підписуйтесь, там ми публікуємо також цікаву інформацію. Отже, друзі, продовжуємо розглядати тему Zim Integrated Shipping Company. Ну і, власне, почнемо з географії, оскільки географія в морських перевезеннях грає, напевно, найвизначнішу роль. Ну, якщо ми подивимось ось на карту, відповідно, коли ще відбувалися перші географічні відкриття, ми говоримо там про п'ятнадцяте, шістнадцяте століття, коли з Європи відправлялися мореплавці в Індію, Індонезію і далі на схід, то відповідним одним морським, ну, шляхом сполучення до тих регіонів, звичайно, був Атлантичний океан і вздовж узбережжя через всю Африку, ну, наприклад, мореплавці там з Нідерландів або з Португалії, Іспанії, вони вирушали через Атлантичний океан, вздовж всього узбережжя Африки, виходили до Індійського океану і далі вже потрапляли в Індію, Індонезію і так далі. Власне, перші мореплавці, які якраз пройшли найпівденнішу точку Африки, її назвали славнозвісний мис Доброї Надії, де він у нас тут знаходиться, мис Доброї Надії. Ось перші португальські мореплавці, в тому числі Васко да Гама, вони відкрили цей шлях з Атлантики до Індійського океану. І е, цей шлях займав дуже багато часу. Пізніше ми знаємо, що організовувалася Ост-Індська компанія, коли нідерландські, голландські мореплавці так само вирушали через ось цей маршрут, через мис Доброї Надії до далі Індійського океану і до країн і індійського узбережжя, і привозили назад вже в Європу таким самим довгим шляхом свої товари, які і реалізовували. Звичайно, такий маршрут, ну, добре, що хоча б такий був відкритий свого часу, але у дев'ятнадцятому столітті ряд підприємців вирішили скоротити цей шлях. І, власне, ми знаємо, що на сьогоднішній день ми користуємося Суецьким каналом, який проходить через Єгипет. Ось, власне, в нас є місто Суец, і ось ми бачимо вхід у Суецький канал, це повністю рукотворний, бачите, він навіть так сходинками зроблений, канал, який з Червоного моря був буквально прокопаний до теплих вод Середземного моря. І таким чином всі товари змогли вже потрапляти на європейський ринок або на ринок Середземного моря не через ось цей довгий шлях, через мис Доброї Надії, а, наприклад, з Китаю, Індії. Він, мореплавці йшли через Аравійське море, ну, по суті, Індійський океан, через Аденську затоку. Тут в нас є така ось протока, і через нею потрапляли в вже Червоне море, і через Червоне море, через Суецький канал, ось він, і порт Саїд, власне, виходили до, до Середземного моря. І завдяки Суецькому каналу вдалося суттєво скоротити, скоротити ось, чи, ось цей торговий морський шлях. І тепер Європу і, ну, і, і індійські регіони можна було долати значно швидше. Чому так довго приділяю увагу саме ось цій географії? Тому що лише уявіть, що з дев'ятнадцятого століття, тобто там з тисяча вісімсот, не пам'ятаю, шістдесятих або з тисяча вісімсот сімдесятих років, левова частка всіх морських перевезень, всіх торгових шляхів із Середземного моря в Індійський океан проходять саме через Єгипет, через Суецький канал, відповідно через Червоне море, далі в Аденську затоку і потрапляють в Індію, Малайзію, Індонезію, ось в усі ці країни. І як ми знаємо з нещодавних новин, єменські хусити, ті, які підтримують Хамас і через близькосхідний конфлікт між Ізраїлем та Палестиною, через цю вузеньку протоку почалися обстріли, в тому числі, ну, нейтральних контейнеровозів. І про один із таких нападів, про один із таких обстрілів і про е, потрапляння ракети в судно данської компанії Maersk нам нещодавно е, стало відомо. І, власне, прес-служба компанії Maersk повідомила, що тридцятого грудня вони вирішили призупинити всі транзити через Червоне море, Аденську затоку до там подальшого повідомлення. Наразі триває розслідування інциденту. Maersk заявила, що припиняє всі перевезення вантажів через цей район, доки оцінюватиме ситуацію, яка постійно змінюється. У тих випадках, коли це є найбільш доцільним для наших клієнтів, судна змінять маршрут і продовжать шлях навколо мису Доброї Надії. Тобто ми повертаємося до того, що один з найбільших перевізників Maersk сказали, що через те, що вже було влучання снаряду в наш контейнеровоз, власне, ми припиняємо тепер ось цей маршрут через Аденську затоку до Червоного моря і, відповідно, до Суецу, ми повертаємося до старої географії, будемо плисти аж через ось наш мис Добрий Надії, через Кейптаун, через Південну Африку і знову ж таки вздовж всього побережжя, і потім узбережжя далі вже через Гібралтар у Середземне море. Ну або як, якщо там північніші регіони, то відповідно далі в Португалію, Францію, Лондон, але знову ж таки через Атлантичний океан, а не через Середземне море. Слідом за Маерском такий судноплавний гігант, як Hapag-Lloyd, а також Evergreen Line та Mediterranean Shipping Company заявили, що вони також відмовилися від маршруту через Червоне море. Обстріл суден, які йдуть через міжнародні води Чорного моря, почастішали в грудні на тлі воєнних дій у секторі Гази. Удари по цивільних суднах, які нібито пов'язані з Ізраїлем або туди прямують, завдають єменські хусити, які підтримують Хамас. Вони використовують ракети та безпілотники. Через червоний, через водний шлях, що з'єднує Червоне та Середземне моря, проходять від десяти до п'ятнадцяти відсотків світової торгівлі і тридцять відсотків всіх контейнерних перевезень світу. Тобто одна третина всіх контейнерних перевезень світу проходить через Суецький канал. Тобто це надзвичайно важлива торгова артерія. Це основний торговий маршрут між країнами Азії та Європи. За даними логістичної компанії Flexport, маршрут навколо Африки, тобто навколо мису Доброї Надії, може зайняти на двадцять п'ять відсотків більше часу, ніж використання короткого шляху Суецького каналу між Азією та Європою. Отже, як ми бачимо, ось цей маршрут, відповідно, і збільшить витрати, пов'язані із доставкою товарів та вантажів, і збільшить час. На фоні цієї новини, через те, що морські е, торгові перевізники відмовляються від цього маршруту, відповідно збільшують ціни на перевезення, ми бачимо пряму кореляцію на, власне, ціну фрахту. Якщо ми впали в жовтні-листопаді до ціни в тисячі доларів за фрахт, то зараз ми бачимо з двадцять дев'ятого грудня ось цей шалений стрибок е, з тисячі триста доларів до понад дві з половиною тисячі доларів. Я нагадаю, що ми впродовж після вже там пандемії з двадцять другого року спостерігали за постійним спадом ціни на фрахт. Падав, падав, падала ціна, там вже дійшла до тисячі, і ось це карколомне зростання буквально за декілька тижнів з двадцять дев'ятого грудня по сьогоднішній день. Звичайно, це ще не ціни, які були на піку пандемії, коли ціна доходила майже до десяти тисяч доларів, але все ж таки це вже дві з половиною. І це, безумовно, має вплинути і на зростання ціни на акції всіх морських перевізників. Ну, власне, що ми побачили з ЗІМом. Ми також бачимо, ось двадцять дев'ятого грудня ціна ще коливалася біля дев'яти-десяти доларів. І е, в п'ятницю під час торгів ми бачили ціну понад п'ятнадцять доларів, зараз складає чотирнадцять з половиною доларів. Тобто навіть за тиждень можна було заробити п'ятдесят відсотків, ну а за місяць, коли ціна взагалі падала нижче семи доларів, власне, з тринадцятого грудня По, на початок січня, коли ми бачили п'ятнадцять, зараз чотирнадцять, можна було зробити сто доларів, сто відсотків на, під час зростання ціни на акцію. Звичайно, ви можете переглянути всі наші попередні випуски про ЗІМ за третій квартал, другий квартал, перший квартал двадцять третього року. Ми бачимо, що прогнози і е, чистий прибуток на акцію постійно падав. Більше того, навіть е, прибуток на акцію не виправдовував прогнози аналітиків. Але зараз ми будемо дивитися, як, власне, закриється четвертий квартал. І в цілому всі дванадцять місяців. Ми побачимо звіт за цілий рік і за четвертий квартал, в тому числі на початку березня двадцять третього року. Власне, там ми побачимо, наскільки ситуація з Суецьким каналом покращила фінансові показники ЗІМа, але ми бачимо, що ринок реагує, ну, досить позитивно в плані ціни на акцію. Оскільки ціна на фрахт збільшиться, має збільшитися, відповідно, і прибуток на акцію компанії ЗІМ, і на цьому фоні ціна йде вгору. Якщо ми знову звернемося до сайту Simply Wall Street, то тут і досі є цікава діаграма, яка нам показує, що акція коштує зараз дешевше на вісімдесят відсотків, ніж її справедлива вартість, тобто поточна чотирнадцять з половиною, а справедлива вартість має бути майже вісімдесят доларів. Досить, ну, цікаві аналітичні дані, хоча, якщо ми подивимося на прогнози по виручці та чистому прибутку, то насправді, ну, таке суттєве покращення по ЗІМу саме в фінансових та операційних показниках ми маємо побачити, ну, лише там в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року. Ну, але подивимося, як довго буде тривати ця невизначена ситуація з Червоним морем, з Суецом, і як поточні події скорелюють прогнози по компанії ЗІМ. Ми, коли робили огляди, постійно говорили, що поступово докуповували ЗІМ. Зараз якраз, до речі, ціна десь вийшла на ціну свого ще ай пі о. Ми неодноразово казали, що коли ЗІМ стала публічною, вона якраз торгувалася по п'ятнадцять доларів. Тобто зараз компанія коштує п'ятнадцять доларів, це якраз ціна, по якій компанія ставала, за якою компанія ставала публічною. Ну, ми все одно знаходимося по відношенню до ковідних часів, звичайно, на дні, але тут треба розуміти, що ціна за фрахт навряд чи підскочить до десяти тисяч доларів, тому треба тверезо оцінювати реально ціну на фрахт, яка знову ж таки буде корелюватися, коли вирішиться ось ця проблема із проходом Аденської затоки через Ємен. Якщо говорити про мою середню ціну, то весь цей час я ЗІМ поступово докуповував на майже кожному падінні. Я досить багато придбав, ну, досить багато по відношенню до свого портфелю придбав у листопаді Купував за сім з половиною, шість дев'яносто вісім, шість дев'яносто чотири, шість п'ятдесят шість. Остання ціна, за якою мені вдалося купити, шість з половиною доларів, але всього десять акцій. За весь час я сформував позицію в двісті десять акцій. Моя середня ціна чотирнадцять доларів сімдесят сім центів. І коли ціна пройшла відмітку п'ятнадцять доларів, я насправді вперше за довгий час був в прибутку. Зараз а, в мене паперовий збиток мінус тридцять два доларів всього, тобто я плюс-мінус знаходжусь в беззбитку, враховуючи, що почав формувати позицію ще коли акція коштувала понад п'ятдесят доларів. Тобто весь час усереднюючи, я вийшов на таку а, приємну за поточних умов для мене ціну. Але поки що продавати не збираюся, буду далі спостерігати і, ну, як завжди, звітувати. Побачимось в новому звіті, коли будемо, побачимось, як там себе буде почувати ЗІМ, коли будемо аналізувати його вже повністю річний фінансовий звіт. До речі, виставляв навіть ще ордери, які не спрацювали. В мене стоїть два ордери по шість двадцять п'ять доларів і по шість, але вони не спрацювали, тому що шість із половиною була остання ціна, за якою вдалося придбати. Десь так, друзі, ось такий був огляд по ЗІМу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Продовжуємо далі спостерігати. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», залиште якийсь коментар, щоб допомагати нам просуватися в трендах YouTube. Поставте лайк або дизлайк, бо будь-яка реакція, знову ж таки, допомагає нам просуватися вперед і зростати нашій спільноті. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка, і побачимось з вами у нових випусках. До зустрічі, бувайте!